Hyundai Tucson та Moskvich 412 Classic 2026 представляють два абсолютно різних підходи до автомобільного світу: сучасні технології проти легендарної класики. Hyundai Tucson 2026 втілює майбутнє кросоверів, це динамічний, економічний та інтелектуальний автомобіль із розширеними можливостями безпеки та підключення. Його оновлений дизайн із агресивними лініями, світлодіодною оптикою та вдосконаленою решіткою радіатора підкреслює спортивний характер. Усередині Tucson – це простір високих технологій, великий цифровий кокпіт, мультимедійна система з голосовим керуванням, комфортні сидіння з підігрівом і вентиляцією, а також інноваційні асистенти руху, що роблять поїздку максимально безпечною. Moskvich 412 Classic 2026, навпаки, є поверненням легенди радянського автопрому з відтінком ностальгії. У новій версії виробники намагаються зберегти дух оригіналу: простий, надійний та впізнаваний силует, хромовані елементи, класичні круглі фари. Проте модель отримала сучасне оновлення, електричний або гібридний привід, покращену підвіску та цифрову панель приладів, що гармонійно поєднує ретро-дизайн із технологіями 21 століття. Moskvich 412 Classic 2026 став справжнім символом відродження минулого в сучасному форматі. Порівнюючи ці два автомобілі, можна сказати, що Hyundai Tucson орієнтований на комфорт, технології та екологічність, тоді як Moskvich 412 Classic приваблює емоціями, історією та унікальним стилем. Tucson забезпечує чудову динаміку завдяки потужним бензиновим, дизельним та гібридним двигунам, адаптивному повному приводу і системам допомоги водію. Moskvich натомість фокусується на простоті експлуатації, доступності та відчутті справжнього ретро-драйву. Отже, Hyundai Tucson – це вибір тих, хто цінує сучасність, інновації та комфорт, тоді як Moskvich 412 Classic 2026 для тих, хто хоче доторкнутися до минулого, але в оновленій формі. Дві філософії, два світи, і кожен із них по-своєму привабливий для українського автолюбителя.